Всім привіт! Я гадаю, ця новина буде корисна моїм підписникам, тому що вона стосується продажу беушних або вживаних речей в інтернеті, на просторах інтернету. З восьмого грудня monobank запустив свою альтернативу O L X, можна так навіть це назвати, під назвою monoбазар. Отакий monoбазар, залітають, як то кажуть, в сферу продажу вже і вживаних речей. До того в Монобанкі, ну, в застосунку Монобанку ви могли купити нові речі, у них був мономаркет, там могли купити, ну, абсолютно все. Тобто майже і продукти там продавались, і якась електроніка, побутова хімія також продавалася. І тепер ось співзасновник Monobank Олег Гороховський, до речі, мій тьоска, ха-ха, повідомив, що запускається, поки що воно в тестовому режимі працює. Хоча в чатах Telegram вже писали, що деякі люди вже продали щось і вже і відправляють. Значить, що цікаво, оголошення можуть розміщувати лише фізичні особи, але незабаром до сервісу підключать і ФОП. Відповідно, зараз, скажімо, така трошечки сіровата схема, як начебто трошки, знаєте, заманюють людей, щоб вони прийшли сюди як під виглядом фізичної особи продавали, але знову ж таки, вони продають вживані речі, ну які там ФОП, ну типу, ладно, це менше з тим, а потім будете вже як продавати як і ФОП. До восьмого січня двадцять шостого року комісія за продаж становить лише нуль цілих один відсоток, майже без комісії можна продавати, після чого планують підняти її до один і дев'ять. Ну, ми пам'ятаємо, що шафа також на запуску мала всього-навсього три відсотки комісії, і зараз до чого це призвело майже до п'ятнадцяти відсотків комісії. Це, вибачте мене, доволі суттєва сума. Покупці оплачують тільки доставку. Продавці можуть також використовувати покупку частинами і отримати всю суму відразу. До восьмого січня також доступна опція продажу на благодійність. Monobank додасть до вашого внеску таку ж суму самостійно. І цікаво також, що Monobank, як вони пишуть, інтегрував штучний інтелект. Ви просто фотографуєте річ, яку хочете продати, пишете декілька слів, що вона з себе представляє, і вже штучний інтелект домальовує, дописує повністю саме опис цієї речі. Він бере з інтернету і з відкритих джерел буде писати банальні шаблонні речі, там, знаєте, по типу продаю супер-пупер класну камеру, супер-пупер класні кросівки, від такі-то стилі, такі-то, як то кажуть, переваги вона буде мати і тому подібне. Ну, це, знаєте, менше писанини, знову ж таки, але основне, що потрібно людям, і я не побоюся повторювати, якщо ви продаєте речі вживані, тобто потрібні заміри, потрібні якісні фотографії і якісні фотографії бірок, щоб людина розуміла, що це за річ, звідки вона приїхала, тобто хто виробник і який склад матеріалу, і заміри, щоб відповідно співпадали з тим, що ви написали. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи будете ви користуватись Monobank. Я, напевно, що поки що не буду залітати, хоча є в цьому і переваги, є в цьому і недоліки. Хто перший залетить, один із перших, скажімо так, того буде більше. Я впевнений, що алгоритми будуть більше їх просувати для того, щоб продались, тому що менше людей, менше буде конкуренції.
Тому що якщо ви потім вже будете залітати, ви будете не розкручений аккаунт, ну, скоріше за все, тут так буде працювати, хоча, можливо, тут буде алгоритм саме по пошуку шукати подібні речі, і а, побачимо, взагалі-то треба покористуватись місяць-два і потім зробити деякий висновок, тому що, наприклад, в шафа пошуку дуже класно зроблено, тобто для продажу вживаних речей це, на мій погляд, зараз топ, тому що там багато брендів, багато описів, дуже гарно ранжирується в Гуглі, тобто якщо ви пишете якусь там річ, шукаєте в Гуглі, вона може вам видати навіть на шафі. І, відповідно, люди переходять і купують. O L X з цим планом, от, ну, я скажу так, що я майже кожен місяць, зараз я сиджу на безкоштовному O L X, тому що я вже не бачу сенсу купувати платні оголошення, чесно кажучи, хоча товару трошечки є. Весь товар, наприклад, я заливаю на шафу, він у мене там лежить, якщо продалася річ, я готовий заплатити комісію. А так, що я наперед плачу вже скільки там, двадцять п'ять гривень за одне оголошення, і плюс після того, як щось продалось, і ще й комісію треба заплатити. Ну, вибачте мене, мене це так не влаштовує. І, на мій погляд, Monobank буде доволі гарною альтернативою O L X. O L X насправді вже дуже погано працює. І система рекомендацій, і по пошуку, і дуже багато палів. От головне, щоб Monobank, вони також боролися з фейками і з підробкою. Якщо це так буде, то буде дуже класна альтернатива по Україні, тим паче зразу можете безпечно оплатити, безпечно купити щось для себе. І, на мій погляд, скоро, скоро, скоро буде ще монопошта. Скоріш за все, це також може... Ну, це логічний розвиток подій, якщо іще, щоб Monobank не хотіла платити новій пошті, вона зробить свою альтернативну пошту, якщо буде бачити на цьому свій заробіток, і поставить свої монопоштомати, <laughs> і будемо працювати, коротше, на моно. Ну, такі е, роздуми. Якщо ви не знали про цю новину, поставте лайк. Все, гарного дня, пробуйте, пробуйте. Хто ще не знає, ну, побачимо.